Доброго дня, мої маленькі любі друзі! Ми з вами знову зустрічаємося на уроці з літературного читання. Доброго дня для всіх побажання. От і настала пора для читання, адже, як говорить народне прислів'я, хто багато читає, той багато знає, а хто швидко читає, той багато зробити встигає. Давайте приготуємо наші язички до читання, проговоримо чистомовку. На, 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 рідна сторона. Ай, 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 наш рідненький край. Жу, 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 землю бережу. Ба, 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 золоті хліба. Ті, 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 руки золоті. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінки 25-28. І прочитаємо текст «З Україною в серці». Я читаю, ви слідкуєте. Через різні обставини багато українок та українців були змушені виїхати за кордон. Одні залишалися жити в Німеччині та Чехії, а інші оселилися в Америці, Канаді, Бразилії чи Австралії. Але душею вони завжди були з Україною. У їхніх серцях палахкотів вогник любові до рідної землі. Україна для нас найдорожчий у світі скарб, наймиліша серцю коштовність. Тому їм довелося згуртуватися, створювати спілки й об'єднання, випускати українськомовні журнали, підручники та читанки, дотримуватися українських звичаїв, співати народні пісні. Вони одягали на свята вишиванки як національний оберіг. Їхні садиби значно вирізнялися з-поміж інших охайністю. Обов'язково біля осель цвіли пахучі чорнобривці. Це був спогад про батьківщину. Далеко від України вони плекали рідне слово для своїх дітей, обдаровували їх чаром української мови, давали їм відчуття бути невід'ємною краплинкою великого моря, що зветься український народ. Для малих читачів писали твори письменниці та письменники Леся Храплива-Щур, Катерина Перелісна, Леонід Полтава, Іван Боднарчук, Віра Вовк, Роман Завадович, Юрій Шкромеляк, Дмитро Чуб, Олекса Кобець та інші. Деякі твори цих авторів та авторок ви вже читали в попередніх класах. Зараз ознайомитеся з оповіданнями Бондарчука, який жив за кордоном, але завжди пам'ятав про рідну землю. І так, давайте з вами прочитаємо оповідання «Михасева зустріч із Канадою».
Михась виїхав із батьками до Канади. Вони поселилися на розі вулиці в червоному будинку. Уже з першого дня батько пішов на роботу. Мати доглядала за меншою сестричкою і наказувала синові не виходити на вулицю. Ще по дорозі в Канаду Михась багато чув від батьків про цю країну. Казали, це великий простір, а на ньому усякому воля. Яка ж тут воля Михасові? Дверми не рипай, не бігай по східцях, не виходь на огорожу. Михась уже трохи тут освоївся, уже в деяких людей упізнає на вулиці, пробує виходити за огорожу. Сьогодні на розі вулиці гралися діти. Якийсь час Михась виглядав за огорожі, придивлявся до їхньої гри, а потім вийшов за хвіртку, несміливо наблизився до гурту. А дітям якраз одного й бракувало для гри. Вони підійшли до нього і почали кликати до себе. Але Михась не розумів їхньої мови і стояв, як пеньок. Які великі, а говорити не вміють. Белькочуть якось, не знати по якому, подумав Михась. Такий великий, а мови не знає. Що ти, німий чи що? Викрикнули хлопці. Вони обступили його з усіх боків і почали штовхати. Михась спочатку всміхався, думав, що вони жартують, але потім заплакав. Що ви робите? Крикнув до них хлопець, який повертався звідкись із книжками. Що вам треба від нього? Запитав, підступивши до гурту. Ми штовхаємо його, щоб почути його голос. Це якийсь німий чи що. Хочемо, щоб він грався з нами, а ні, то хай йде звідси, відповіли хлопці. Які ви нерозумні! Хочете примусити його говорити, але він не вміє. Я знаю цього хлопця. Він недавно приїхав сюди з батьками з Європи. Ще не мав часу вивчити нашу мову. У нього є своя мова, українська, і ви його не зрозумієте. І він став говорити до Михася українською мовою. Усі здивовано і з повагою прислухалися до них. Звідки ж ти знаєш його мову? Чи ти теж недавно приїхав? Запитали вони. Ні, заперечив хлопець із книжками. То, може, твої батьки приїхали? Батьки мої вже тут народилися. Мій дідусь приїхав з України, але я українець. Тож чому мені не знати української мови? І він став їм оповідати про Україну та про українців, які живуть у різних країнах світу, а душею і думками линуть до свого рідного краю. Хлопці з великою увагою прислухалися до його розповіді.
Один більший зростом, а другий менший. Ішли поруч і трималися за рамена. Хлопці стояли мовчки, дивилися їм услід. Старший меншому розповідав, що в цьому місті є багато українців, що в них є свій народний дім, своя церква й школа. Мама виглянула з вікна. Михась викрикнув: «Мамо, цей хлопець говорить так, як і я». Вона всміхнулася. Він, сину, теж українець. Це був перший Михасив приятель, який допоміг йому познайомитися з Канадою. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте це оповідання самостійно. Дітки, вам у цьому тексті зустрілося таке слово, як рамено. Це застаріла назва плеча. Тепер дайте відповідь на запитання. Запитання до уважних читачів. Вкажи, будь ласка, жанр твору «Михасева зустріч із Канадою». Це казка, міф, оповідання чи байка? А в якому будинку жила сім'я Михасика? Першому на їх вулиці, звичайному канадському, червоному або п'ятиповерховому. З ким жив Михасик? З татом, мамою, молодшою сестрою, з татом, мамою, молодшим братиком, з татом, мамою, старшим братиком, з татом, мамою, молодшим братиком та старшою сестрою. А хто так казав про Канаду? Це великий простір, а на ньому усякому воля. Батьки, друзі, родичі, чи це лунало з екранів телевізорів? Як вчили хлопці з Михасиком? Радо привітали, обступили і почали сварити, обступили і почали штовхати, або запропонували пограти у футбол. А хто ж заступився за Михасика? Старший брат, що повертався з секції плавання, прохожий хлопець, який повертався звідкись із книжками, прохожий хлопець, який повертався з кінотеатру, а можливо, однокласники? Ми штовхаємо його, щоб... Яку відповідь дали хлопці? Почути його голос, відібрати у нього гроші, помститися за друга чи познайомитись?
Звідки рятівник знав українську мову? Вивчав на мовних курсах. Він також мігрував з батьками з України, або його дідусь приїхав з України. Що вказує на те, що українці, які переїжджають в інші країни, бережуть свої традиції? В місті всі говорять рідною мовою. В місті є свій дім української творчості, своя церква і школа. В місті є свій садочок, школа і університет. Дітки, а тепер, будь ласка, встановіть послідовність пунктів плану. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте зараз з вами ще раз прочитаємо виразно вірш «Моя пісня». Коли поїдеш, любий друже, із краю гір шовкових трав, візьми з собою мою пісню, я в неї щастя наспівав. І де б не був ти, пісня стане повік подругою тобі, у радості осяє ніжно, розрадить в горі і журбі. Дітки, скажіть, будь ласка, до кого звертається автор вірша? А про що він просить? Прочитайте. Скажіть, будь ласка, з ким автор порівнює пісню і чому? Молодці. А тепер запишіть домашнє завдання читати текст, сторінка 25-28. Я вам дякую за увагу. Ви молодці, працювали дуже гарно. Тож на все добре, до побачення.